Dark side, light this bitch up.
Оце кар- картинка красива, да? Як, як якийсь... Ну, прикольно. <laughs> Отут я проїжджаю кожен божий день. Все, приїхали. Включаємо аварійку легесенько, щоб ззаді нас ніхто не, не поцілував. Візьмемо, зробимо так. Але нам через тисячу триста метрів треба буде втікати вправо, бо хочу заїхати на автохоф безплатний в душ. І можна буде їхати далі. триста кілометрів на сьогодні. Сьогодні неділя. Летим на Амазон. Італія. Можна замітити тільки нідерландські, німецькі і інколи австрійські. Всі їдуть. О, Харлі Девідсон. А, італієць. Так, мені би якось вправо втікти. Так, треба якось втікти вправо, бо нам в автохоп. Автохоп. А ну-ка, отак зробимо. Хтось нас пропустить. Ага. Конечно, конечно. Пропустять. О, мені б направо, то б взагалі було б супер. О. Я б там зараз на аварійний пас втік би. І, і все. Ну-ка, хлопці, їдемо. А ну-ка зараз під Поршика підлізу.
Опа. Номера дев'ятсот одинадцять. дев'ятсот одинадцять Carrera S. Оце платна дорога, а це йде безплатна дорога. Все, на сьогодні нам триста кілометрів, можна сказати, це на три дня. Тому ми вибираємо безплатну дорогу, тому що в нас є час. <laughs> Заїжджаємо в тунель. І отак мені ще їхати двісті двадцять кілометрів е, з такою красотою. Ще не заїдемо на озеро. Я не знаю, як воно називається, дуже велике. Ой, котика збили. І, коротше, це. І оце ми отак їдемо і бачимо таку красоту. Кстати, цей кемпінг, да, з Норвегії. Люди подорожують. І я такий тут, Дениска зі Славути Хмельницької області. О, скутерісти. Пяу. Красота. Кайфуєм, да? Кайфуєм. Це вам не на заводі, пацани. Тут треба щось, щось бачити, щось вміти. Щось... <laughs> Просто їхати прямо вміти. Мотоцики, красота, річка. Ну що я скажу, це один із найбільших плюсів цієї роботи. І на цьому всі плюси закінчуються. Їдемо під автострадою. Так. Обганяй. Нам вліво. Собі їдемо, катаємось з пацанчиками на мотиках. Скільки в мене Рено Мастер.
Бачите, чуєте, колодки свистять? Завжди свистять. Не знаю чого. Якісь браковані. Мотобраття, мотобраття, здорово. Я, звісно, вже без мото... На мотоциклах не катався приблизно два роки, на півтора. Але я мотобрат! Мотобрат! Де мотобраття? Де мої кожані ублюдки? <laughs> Індуристів не видно. Індуристи зараз в лісі займаються, е, толочать е, гувно. <laughs> Вони люблять таке в неділю, сьогодні неділя, збираються і один одному болотом один одному вкидає. <laughs> І в них змагання, хто дальше мотоцикла закине <laughs> вгору, хто красивіше, хто, хто вище кине свого мотоцикла, да, і хто, в кого менше повреждень <laughs> в кінці дня буде. І потім вони такі: ого, а я на цю горку краще виїжджаю. Значить, що? Значить, в мене кращий мотоцикл. <laughs> І там у них китайські мотоцикли, і вони такі, о, скоро, скоро там, знаєте, бікборди всякі, там, на двісті п'ятдесят, на триста, скоро на тисячу двісті, триста п'ятдесят кубів вийде, і вони будуть ставити, і в них будуть появлятися низа. <laughs> Ой, не можу. <laughs> Мало їм низів і все. <laughs> Радар. Походу там дощ іде. Під'їжджаємо до Тренто. Ей, добло, їдь. Банда, мотобраття. Половина з них їдуть жінки. А, це одні жінки! Одні жінки поїхали. І так, виїжджаємо зараз з тунелю. Що нас очікує? Бо заїжджав дуже було красиво, а виїжджаємо, ну зараз побачимо. Буде красиво чи не буде красиво? Бо-бом. Норм. Норм! Пойдет.
Я не знаю, чи точно, але зараз щось буде красиве. Ну, мені так підказує Google карти. Чи не підказує? Чи я ошибаюсь? Капучино! О-ля-ля, о-ля. А, тут кольцо. Ну тако, не, не дуже красиво. Ой. Не знаю, цей відос буде просто такий відос, як це сказати. Не о чому. Ну так як всі мої відоси, але, блін, але зато гарний буде дуже відео. Я так думаю. А! Туристи, виноградники. О, дивіться. Ммм, мама мія. Чого воно не витирається? Так вузенько трохи, але, але ми їдемо. Які вітрячки. <laughs> Погода капець спортилася. Я думав, буде так класно. Блін, вузько. Куди ви всі їдете? О, там видно. Так, Range Rover, постоїш. <laughs> Туристо! Скільки мопедів? Так, десь тут треба встати, да? Тут мопеда нема де поставити, не то на що буса до шиї полтони. Ці витирачки. Так. Туди, трохи туди. Трохи. Трррр. О, тут можна і постояти. Да? Це непогано, так. Там якась штука. Крути педалі. Такий був двохкілометровий тунельчик. Що нас жде? О. О, пацани на спортах. О, Негер на спорті? Нічого це. Ви бачили? Перший раз таке бачу. Капець. Де виход? Зараз в мене почнуться панічні атаки. А, ти це так їдеш з гори в гору. О, зараз щось буде гарне. Щас забере гарно. Вау. Ого, якось так вузько. Нічого. Ля. Капець.
Ой-ой-ой-ой-ой. Я щось не пойму, чи це так мені кажеться, що дуже не... Ну там писали два з половиною метра. Але якось... В мене бус... Ой, три з половиною, а в мене бус три тридцять. Мені треба якось акуратніше. Одні мотоцики від доща ховаються. Опять дощ. Блін, там так якось близько, піздець просто. Вузько, на що я сюди <laughs> поїхав? О, боже. Що справимо? Під дощем. О, він знімає, я теж його буду знімати, снімкувати. Що він снімкує? А, і тут ще мотоцики. Ви що? Дивіться. О-о-о-о-о. Чао, чао. Скільки... Дивіться, вибирай. О-ла-ла. О-ла-ла. Тріумф такий нічого. О, Volkswagen. Що, улибайтеся? Шановні, улибайтеся, ви на отдиху. Ви вибрали... А ну-ка. Але й тут вони понаставляли своїх диркунів. Ха-ха, це прикольний кадр був, да? Апрілія Туона. Блін, була б хороша погода, було б такі кадри. Нічого. Лодочка пливе, да? Красота. Ще один диркун. Як горобці. А ті Б М В з кофрами. О, Апрілія Туона. О. Ні, ну прикольно, що я сюди приїхав, реально. На мотоцики можна подивитися і... Це К Т М, кстати. І... І що? І покататися, і красоти подивитися. Але коробку на Апрілії включив. Таке чувство, як там я не знаю, що бомбнуло. Ту-ту-ту. І це нам ще сто кілометрів. Ну, кілометрів сімдесят так їхати. Насолоджуватися краєвидами Італії. Трошки вже розвиднилось. Проїхали буквально п'ятсот метрів. Ой-ой-ой.
Отакий кадр прикольний, да? Да. Бабки на скутерах, то це взагалі сміх. Фоткайте, фоткайте. Поки молоді. Хонда. Чим барижиш? Чупа-чупсами? Амазон Італія. У мене вигрузка була на дев'ять годин ранку. Е, неділя, мені написали, можеш на шосту розгрузитись. Там на шосту. Умовілися. Умовілися там на шосту. Домовилися на шосту, всі діла. Приїхав на шосту, годину стояв просто біля цього, біля дверей. Потім сказали, виїжджай звідси на... І, коротше, це, і приїдеш через годину. Вісім приїдеш, да? А там штук десять вже тірів стоїть, просто десять. І, ну, типу, я встав в п'ять тридцять, що я міг стати вісім тридцять, дві години просто мого часу, ну, просто із-за того, що хтось там помислив, подумав, якийсь там керовця щось йому сказали, що на шосту, про, ну, типу, блядь, як завжди. Тепер сижу в обоссаній обочині, тому що вона обоссана в мусорі, і роблю собі чай з канапками. І все, ну просто, ну типу, блядь, так обідно. А мені що вже, в мене вже дві загрузки є, а ще одна вигрузка буде, потім за дві загрузки, і, ну, оце, що я завжди вожу, в дванадцять ночі треба вигрузити, і потім ще годину їхати до часу ночі, щоб на вісім вигрузити. Відтоді я попрацюю сьогодні, я встав в п'ять тридцять, нехай в шість я на роботу, я за руль сів, в дванадцять, а, в час ночі я відпущу руль, ну, типа, да, в мене будуть паузи, ще щось. В час ночі я відпущу руль, відтоді скільки це? вісімнадцять годин, дев'ятнадцять годин я тупо працюю. Тупо дев'ятнадцять годин працюю. Амазон. Амазон. Я приїхав на восьму. Ну, типу, все, жду в черзі.
Почекаю в черзі, зараз опять скажуть, а приїжджайте на дев'ять тридцять. О. О. Жіночка подивилась, що ти дивишся? Десь туди пішла. Так подивилась на мене, типу я їй щось должен. Що я тобі должен? Я тільки нікому нічого не, не повинен. Тільки своїм батькам. Ну, то, ну, батьки мене ще молоді, хай, ну. Кстати, мама, коли ти гроші вже вишлеш мені? Хоча б тисячу доларів кожен місяць, і, ну, і мені було б набагато легше. Люблю батьків своїх, коли вони гроші висилають. Ох. Я не знаю, чи можна знімати, навірно, не можна, я так, типу, тишком-нишком. Щоб не запалили по камерах. О, типу, потягаюся. Чотири часа. Чотири часа, щоб вигрузити палетку, да. Вигрузити палету. Це просто жесть. І так, фішка така. Йдемо в душ. По дорозі замовляємо піцу. Кажемо, піца карбонара, уно піца карбонара, уно фанта. Беремо, ну, в мене просто такі газ... газовані напої кінчились. Йдемо в душ, виходимо з душа, вона вже готова з печі. Забираємо, йдемо в машинку, їмо, їдемо далі. Це другий прийом піщі за цілий день. Рано була канапка, а в обід яблучко. Нема коли, тупо і ще їхати до часу чи до двох ночі. З шести ранку до двох ночі. Чи до часу, побачимо. Тримаю вас, вас в курсі, Деня з Італії. На ваших очах тільки що не стало п'ятсот гривень. Буквально за пару минут. Ви скажете, нічого себе, я скажу, ну на раз. Ви скажете, що я такий худий, бо їм раз в день чи два рази в день. Плюс в мене гонча порода, ну типу, гонча порода. За три роки я не набрав, а скинув. <laughs> Плюс я лінуюсь. <laughs> Нема часу, нема часу. А, що я корочки не їм? Не знаю, там мало м'яса, там мало це. Не хочу, не нравиться. Держу в курсі, пацани. Пацани, знімаю на GoPro, зупинила неознакована. Перший раз за всю історію мене зупинила неознакована. Ну, типа, реально. Е, в Німеччині. Зараз щось довго перевіряють. У мене, коротше, два ножа, тих, що я вам показував, да? Просто забрали. Забрали, типа, Ну, вони підходять, ними можна користуватися, але вони забрали, щоб, типа, щоб не, не дай Боже, щось, типа, ну, сталося. Типа, ну, щоб я на них не напав з цими ножами. Він не може відкрити, я кажу, давай я тобі відкрию. Він такий, no, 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 no. Я кажу, а, sorry, типа, блін, і показав йому де, типа, так, кажу, left side, там всі діла. І, коротше, він відкрив. І це, кажу, там, no problem, five centimeters, touristical knife. <laughs> І все, типа, блін. І жду зараз, що вони прикажуть робити. Сьогодні день просто якийсь проклятий. Ну, типа, їдеш, їдеш, я не можу доїхати, реально. Чекаємо, що буде. Зупинила, кстати, B M W, а на B M W що? Одні педики їздять. Так що, ну, типа, будем хорошого не жду. <laughs> Рено Мастер перетинає відмітку триста тисяч кілометрів. Ура! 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 Їдемо. Їдемо. Все, що він може, то це їхати. Ну що, пацани, два часа ночі. Я сьогодні два рази вигрузився, два рази загрузився і тільки що в дванадцять, е, в час ночі знову вигрузився. І ще година мені, ну, я якраз приїхав на наступну вигрузку на вісім годин ранку. Е, проробив я за сьогодні в сумі, е, скільки? В шість я встав, в два я зупинився ночі. Виходить чотири години. Я, ну як це сказати? Ну, виходить, двадцять годин я проробив. двадцять годин без перестанку я там то, сьо, там, сям, в офісі, не офісі, на кожній загрузці, ну, вигрузці ти тратиш час і так далі. Проїхав я кілометрів по сімсот-дев'ятсот, я щось не дивився особо. І все. Отака робота на бусі, там двадцять годин. Ну, в середньому в мене годин вісімнадцять виходить. А так двадцять годин робота на бусі. Я прибираю, стелю ліжко і лягаю спати. Бо два часа ночі, в шість я став і якось вже, ну, типа, хочеться спати просто-напросто. Всім пока. Дякую за перегляд.